З нами сьогодні Андрій, канал Хвіта Зберо, знавець із давніх слов'янських мов. І у нас сьогодні тема – це назви кольорів. Як вони виникли, як проходила трансформація їх значення з давніх часів по сьогодення. Ці назви у ранньому середньовіччі навіть ще означали не те саме, що зараз. Тому звернемося до фахівця і пропоную почати прямо по порядку за кольорами веселки. Тобто почнемо з червоного.
Мгм.
Про червоний колір нам відомо, що походить це слово від назви такого жучка кошеніль, з якого добували цей барвник. Назвали його по-простому червець, бо добували саме з лічинок. Дивився ваш ролик там про назви місяців, там, наприклад, місяць червень. Ця назва місяця, вона пов'язана з тим, що це місяць, в який був сезон збору лічинок цих кошенілів для видобування цих барвників. Можемо подробиць про це.
Привіт. Ну, що стосується червоного кольору, ми маємо, в принципі, не так багато цікавої інформації з приводу червоного кольору. Що цікаво, це те, що, як ви правильно вже зауважили, кошеніль, да, цей жучок, з личинок якого видобували, ну, тобто перетираючи ці сухі личинки, видобували цю фарбу, червоний колір, який після того фарбували тканини. Саме через те, що фактично слово червоний походить від слова черв або черв'я, так, тобто цей черв'ячок, про якого ми тільки що згадали. Саме через це в давнину існувало декілька самих слів, які позначали червоний колір. Тобто це були фактично ті самі слова того самого кореня, але вони мали різний вигляд. Тобто можна було сказати червоний, можна було сказати черлений, можна було сказати червлений, можна було сказати червений, і ще було одне слово чермний. І всі ці чотири варіанти фактично ми знаходимо у давніх документах. Описується Червоне море, то вони можемо знайти і Чермне море, і Червоне море, і Черлене море. Ще цікаве таке, наприклад, було порівняння. Як правило, ми знаємо, що в давнину за принципами там алхімії, наприклад, або за принципами різних лікарської справи раннього середньовіччя, ну і, в принципі, пізнього середньовіччя, вже періоду Ренесансу, були різні позначення хвороб, і, наприклад, зокрема, до них також додавали назви кольорів. Наприклад, була така кручина черлена, тобто була кручина, наприклад, була зелена, була кручина жовта, була кручина чорна, це була, здається, туга.
А кручина черленая – це була гарячка. Коли труситься тіло, коли висока температура, то це називали кручиною черленою, тобто червоною кручиною.
Ну, червоний колір взагалі у багатьох підсвідомо пов'язаний з процесом нагрівання, тому це не дивно, що пов'язують саме з горячкою, якось підвищенням температури. Тут дивна форма чермний. Чермний або чермлений. Звідки там ця буква М?
Ми маємо за етимологією, тобто за походженням цього слова, слово черв або черв'як, воно пов'язано з такими, наприклад, різними словами там в інших мовах, наприклад, литовською корінь це звучить як кірм, тобто там звучить звук «м» в кінці.
Угу.
І якщо ми порівняємо з словом черв, то палаталізація першого «к», вона у слов'янських мовах дала ч, тобто ми маємо черв, да, а литовською кірміс. І тут ми бачимо, що ми, насправді, звук «м» там початковий, вже пізніше він перетворився на «в». І якщо ми порівняємо цю форму, наприклад, із словом, із іншою формою цього слова черлений, то черлений – це насправді давніше чермлений, в якому «м» зник, ну, просто було незручно вимовляти. Чермлений. Фактично, чермлений – це дієприкметник, це той, який пройшов стадію або пройшов процес чермнення, тобто фарбування у червоний колір.
Угу.
Чермлений – це той, який вже пофарбований на червоний. І слово черлений якраз утворилося то, що чермлений втратив звук «м» між «р» і «л», було незручно вимовляти, і постало слово черлений. Те саме слово, яке має спільний корінь зі словом черв, це те ж саме англійське слово worm, тільки воно трошечки перетворилося, перший там оглублений «к» перетворився на «в». Зрештою, в кінці звук «м» залишився, worm, черв'як англійською мовою, і ніякої конотації з червоним кольором в англійського слова немає.
В латинці ж черв'як також верміс, і оця литовська форма, яку ви назвали керміс, вона прям дуже схожа на латинську версію. Досить таке незвичне перетворення того початкового К на В.
Тут не зовсім «к» перетворився на «в», це будемо казати на попередній стадії, да, так званої там праіндоєвропейської мови, не знаю, чи будемо так глибоко заглиблюватися, але це та мова, яка існувала там, скажімо, 5 тисяч років тому, із якої потім утворилися всі давні мови, включно там з латинською, литовською, давніми слов'янськими, давніми кельтськими, давніми германськими.
Дивно.
У цій праіндоєвропейській мові існував звук «к», фактично це був «к» з таким призвуком «в», «к».
Угу.
І далі в одних мовах цей «к» перетворився на простий «в», а в інших мовах цей «к» перетворився на простий «к». І таким чином ми маємо верміс з одного боку і кірміс з іншого боку.
Ну, не можна не сказати там хоча б декілька слів про слово «красний» в російській мові, тому що це поширена така інформація, що майже у всіх слов'янських мовах назва червоного кольору та чи інакша варіація червоного. І саме в російській мові це іменно красний. Зрозуміло, що такий корінь в давньоруській мові був на території сучасної України, також він використався, але залишився лише в тих словах, які мають безпосереднє відношення до просто слова «красивий». Тобто в нас це не стало назвою кольору, а в них стало узагальнюючим словом для позначення чогось червоного.
Так, тобто слово... Так, дуже правильно. Красний – це безпосередньо походить від слова краса, і красний або красен, як було давніше, просто означав красивий, гарний, красний, можна було сказати на ту саму дівицю, красна дівиця, да, тобто вона була красива. А вже на території Московщини, да, у Московії цей корінь, це слово, через те, що червоний колір, він має таку досить насичений взагалі саму форму свою. Я так розумію, що вони вважали все, що було червоне, воно було красиве, і тому вони вирішили, що красний – це не тільки красивий, але також і червоний.
Ну, так вважали не лише вони. Також відома і поширена інформація, що якісь природні барвники для виготовлення тканини червоного кольору були такими одними з самих там найдорожчих в ранньому середньовіччі. Тут цікава далі етимологія слова «рудий» в українській мові, тому що більшість технологій для фарбування тканини у давньому світі, в античності та в ранньому середньовіччі, вона була така, що не завжди виходило вилучити такий прям червоний колір в сучасного його розумінні, а був такий скоріше темно-оранжевий. Ну, для нас він такий більш як, ну, темно-рудий. Етимологія цього слова для позначення червоного кольору у всіх там германських мовах – це та чи інакша варіація слова род, ред, рот. І І я і вірно розумію, що воно в слов'янських мовах також стало тим словом, яке в нас зараз то рудий, ружий, ну і рижий в російській мові. Так?
Та, сюди також ж, в принципі, сюди ж той самий корінь має і слово рум'яний, наприклад, тільки там «д» пропав перед «м», тобто було рудмяний, спочатку було, потім стало рум'яний. І не варто забувати, що той самий корінь, хоча вже в досить такому спотвореному вигляді, ми маємо у слові іржа. Тобто все, що іржаве, фактично це інший ступень цього кореня, виходить, що
Ну так, це рудий, ружий, ружавий.
так,
Я так розумію, такий ланцюг там перетворення цього слова.
звук «д» перед йотом з пом'якшенням перетворюється на «ж», тобто якщо була якась там, скажімо, рдя спочатку, так, то згодом вона перетворилася на ржа і далі іржа, тому що незручно було вимовляти, тому перед звуком «р» поставили також «і», і стало іржа, ржавий.
Я так розумію, є навіть одна з версій, в яких там досить багато походження слова «Русь», як основна зараз визнається версія зі скандинавським походженням цього слова, від там цього слова пов'язаного з греблею. Але є і інші версії досі, і одна з цих версій – це саме оце слово «червоний», ну, яке, якщо писати через англійські букви TH, воно в ряді случаїв може читатися як «рус».
Угу.
Оця буква сполучення TH, воно, ну, як «с» можна прочитати, і оце слово «рус», яке означає «рудий», воно там хтось його пропонує як варіацію для походження слова «Русь». Вона не сама поширена версія, але вона є. У нас є щось таке більш-менш наукове за чи проти цієї версії, взагалі це щось таке народне.
Ну, ми маємо, як правило, це скоріше народна така версія, тому що все ж таки оце шведське слово «хротці», та, від якого походить назва цієї, скажімо так, корпорації варягів, та, яка прийшла сюди на Подніпрові, тут на Подніпрові організувала тут свою, будемо прямо казати, колонію, так, яка торгувала потім з Візантією, з Константинополем. То це, як правило, розглядається як основна версія походження. А стосовно, наприклад, те, що ви згадали, TH у цій назві, то ми ж маємо відоме слово рутенія, яке теж писалося через TH, воно писалося рутенія, зокрема у латинській мові, і рутенія – це латинською мовою так записували середньовічну Русь.
Так, тобто русини фігурують там як в латиномовному написанні як рутени. Це нас підштовхує до того, щоб якось це пов'язати, оцю вимову русен з назвою кольору.
Угу.
Тобто не підтверджена ця версія взагалі нічим.
Ну, в принципі, ні, тому що, наскільки я навіть знаю, ще намагалися виводити від назви річки Рось, яка тут у нас у Київській області протікає, але Рось теж не підходить сюди, тому що Рось в давнину записувалася з твердим знаком, тобто це була Русь. Наприклад, раніше казали на річці Рось, казали не на Росі, а на Рсі. Пропадав цей О між Р і С, і С пропадав О. На Рсі. Тобто, в принципі, це слово теж не підходить сюди для етимології Русі.
Ну, я знаю, це також не дуже поширена версія, тому що тут, якби вони якось походили від її назви, то вони б назвалися Порошані. Також як річка там Полота, вони Полочані і город Полоцьк. Також Порошані були б від річки Рось. Тому далі в нас інші відтінки червоного, це дивне слово рожевий.
Дуже слушно, так, дуже правильно.
Зрозуміло, що він походить від назви квітки рози, але це таке, як версія, чув, що це також такий вторинний момент, що само слово роза, воно ж звідки-то повинно було взятися, і що слово rose в англійській і інших германських мовах, що воно має безпосередній зв'язок також зі словом рот, род, ред, рос, таке саме.
Рододендрон, те ж саме рододендрон, це ж
Так, там була оця буква Д, яка в початковій формі в слові красний.
острів, грецький острів Родос. Угу.
Це пов'язані якось слова рожевий та червоний в англійській мові?
Ні, вони не пов'язані.
Вони мають окреме походження.
Вони мають схожу структуру, да, і схожі там звуки, але між собою вони не пов'язані, тому що ми чітко розуміємо, що англійське слово red і там голландське слово road, вони пов'язані з нашою рудою.
Тобто роза – це просто окрема назва квітки якась, яка незрозуміло трохи вона пішла.
Ну, до речі, в Росії, та, що ми ж говоримо про дику розу, це, як правило, ще та, яка не культивувалася по садах, і це шипшина фактично. І шипшина було слово у давній Росії, шипшину називали шипок, тобто фактично маленький шип.
Це була така основна характеристика троянди, дикої троянди, яка має шипи.
Інші відтінки червоного, наприклад, цікаве слово пурпурний. Також дуже такий коштовний барвник у античності та ранньому середньовіччі. Це не прям такий червоний, він такий колір середній між червоним і фіолетовим, але ж у Візантійській імперії вбрання імператора, вони могли його називати багрець, могли називати там пурпур. Воно походить, якщо я вірно розумію, з Фінікії. Тобто фінікійці були одним із основних постачальників пурпурного барвника. Вони його видобували, видобувається він з таких молюсків, і з цим словом порфіра, ну воно ж то саме, що і пурпур, та ж сама пройшла метаморфоза, що з самим словом фінікійці. Бо ми знаємо таку поширену, там за навіть шкільними підручниками, ну, оці самі пунічні війни, це ж, ну, пунік, це ж фінік. Тобто засновники Карфагену — це давні фінікійці, які припливли туди, і от цей пурпур і порфіра, також там йде оце перепливання букви П в букву Ф.
Так.
Таке саме, я так розумію, що це навіть в той самий період воно проходило, коли, наприклад, я, якщо вірно пам'ятаю, в романських мовах основна буква П, наприклад, у словах там патер, падре, в германських мовах там вже пройшла трансформація, вона перетворилася на букву F, father.
Ну, тут трошки інший підхід, це інша епоха. Ми тут говоримо про адаптацію грецьких слів до латинської мови, тому що на той момент у грецькій мові ця літера, яку ми зараз знаємо як фі або як наша розфуфирана F, вона звучала як П, тобто вона ще не звучала як Ф, вона звучала як П. І римляни не були здатні вимовити П, і тому вони адаптували просто як П. І тому всі давні запозичення, які римляни робили з грецької мови, де звучав звук П, вони перетворили на свій П, звичайний П.
Ну, це якраз ота буква F, яка в англійській мові, наприклад, записується буквосполученням PH. Тобто, як в слові там фото, там подібне до цього.
Угу.
Зрозуміло.
Так.
Далі в нас помаранчевий колір. З ним, я так розумію, також він у всіх германських мовах, в англійської, в інших він безпосередньо пов'язаний з апельсином, так чи інакше варіації на тему оранж. Саме слово оранж походить від північноіндійської фрукти наранг, який, ну, наранж, який завезли до Північної Європи, і там цей наранж перетворився на оранж, і всі от запозичили це слово, варіацію слова оранж.
Наранж. Скоріше. Ранга, да.
Але ж в українській є дивна така метаморфоза з цим: він не просто оранжевий в нас, він в нас помаранчевий. Якщо я вірно розумію, помум – це таке латинське слово, яке таке загальне слово для позначення плоду якогось. Є такий фрукт і зараз, він не дуже такий має популярність, це поміранець, це такий маленький кислий апельсин. Його там використовують, мало хто їсть просто так, його використовують там подекуди як бергамот, ну там цедру якусь з нього сушать, там кудись додають.
Угу.
Чомусь в нас в українській мові воно саме помаранчеве пов'язане з цим померанцем. Чи може не пов'язано з самим померанцем, а може просто пов'язано з якимось середньовічним латинським таким словосполучення помум оранж, може воно і пов'язано безпосередньо з померанцем.
Ну, з того, що ми бачимо, що нам словник каже, що це слово запозичено з польської точніше, через польську з італійської, і в італійській мові досі є слово помаранча. І помаранча – це фактично так само, як ви сказали, пом, да, це може бути або яблуко, або плід. І далі аранча, до нього було вже додано як те саме слово наранч арабське або індійське наранга. Тобто фактично це плід помаранча, це є фактично плід наранча. І вже з цього, на основі цього було створено слово для позначення.
Скоріш за все, просто пов'язано з тим, як у середньовіччі там італійці називали апельсин. Так?
Так.
Жовтий.
Насичений колір дуже має таку конотацію різну, так, тому що це теж давнє слово, і ми маємо навіть ті самі відповідники в англійській мові, там yellow, і німецьке gelb, це той самий корінь скрізь іде, тільки він зазнав певної трансформації у слов'янських мовах, де на початковий г перетворився в ш. Ну, це, в принципі, не така дивина, так, це дуже часто трапляється перед голосними і, е. Ми маємо слово в даній мові жовтий звучало як жовтий, тобто там після ж був єр, м'який знак, що нам говорить про те, що ще давніше це слово в наших мовах звучало як корінь був гілт.
Тобто гілт дав жовт, а жовтий дав уже жовт. От. Цікаво те, що жовтий в давнину воно означало, наприклад, не тільки сам колір жовтий, так, але воно також означало, наприклад, білокурий. Ми бачимо в давніх документах, що там світловолосий, білокурий, ми бачимо там, коли характеризують когось, фактично блондина, так, і блондинів тоді називали, що вони мають жовте волосся.
Ну, це більш натурально виглядає, бо називати їх білими, ну вони ж не білі, вони жовті.
<laughs> Ну, може і так.
Тому це так. Чомусь це слово жовтий, ну не у слов'янській формі жовтий, а у своїх варіантах дуже полюбляють цей колір будь-які жителі степу. Ці тюрки, половці, там, ну, монголи не знаю, ну, половці точно, що у них там дуже поширені всякі різні слова і топоніми, пов'язані з жовтим. Він, якщо я вірно пам'ятаю, в там кипчацьких варіантах він сарий, і маса назв якихось топонімів, там той же Саратов, місто в Росії, але ж це таке.
Тюркською, здається, сари, жовтий буде сари, здається, турецькою мовою.
Так, так. І от вони чомусь, у них багато пов'язано з цим словом, вони
Навіть слово, навіть етнонім половці, да, він же ж теж походить від слова полови, які означало фактично полову, але це також і блідо-жовтий колір.
половий напряму означало блідо-жовтий, так?
Угу. Так, так. Воно зараз є в інших варіаціях у південнослов'янських мовах, там воно звучить як плавий, плав, тому що, ну, знову ж таки, повноголосся і неповноголосся, так як голова, глава, так як ворота і врата, так само і половий, і плавий. І плавий зараз, скажімо, у сербів і у хорватів означає блондина, означає людину зі світлим волоссям.
Ну, за цих половців досить багато таких різних версій. Одна з основних — це пов'язане з половою. Я не знав просто, що це як назва кольору було поширене, але пов'язують зі словом полова, якісь там відходи від соломи, тобто, можливо, там в них побут був якось пов'язаний з цим. А інші ж версії поширені — це безпосередній зв'язок зі словом поле. Тобто, якби воно не завжди означало поле те саме, що для хліборобів, тобто це могло означати там якийсь період просто степ. Але ж ми бачимо, що це все слов'янське слово. Поле, там, полова, половий — це Для половців, вочевидь, як за етнонім. Тобто вони самі себе так не називали.
Ну, звісно, вони самі себе так не називали.
Це їх у нас так називали, а вони самі використовували для себе якісь там свої слова, очевидь, бо.
Ну, стосовно того, що слово половець походить від слова поле, на це, якби я можу сказати, що це не зовсім вірна версія, не зовсім правильна, через те, що присвійник від слова поле не міг мати суфікс ов. Це було, скоріше нас поляки походять, да, від слова поле, але ніяк не половці.
Ну, я також вважаю, що це якась така народна етимологія і взагалі дурня, бо це сама поширена версія, як це не смішно в народі, але вона трохи безглузда.